Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я до вас знову із випічкою. Готуватимемо ми сьогодні ось такі неймовірно ароматні повітряні дріжджові рогалики із полуницею. Почну я із підготовки начинки. У мене тут полуниця. Я вже її помила, прибрала плодоніжки. І в мене, в принципі, полуниця не надто великого розміру, ось де менша, я її таки залишила, а де була побільша, то порізала залежно від розміру на дві або чотири частинки. Якщо полуниця буде достатньо великого розміру, тоді краще порізати на мілкіші шматочки. Тепер сюди буду додавати цукор. Сюди ж буду додавати, у мене кукурудзяний крохмаль, можна замінити і на картопляний. І сюди ж додам одну столову ложку холодної питної води, перемішаю трошки і буду ставити кастрюльку на плиту. Вмикнула я середній нагрів, ось так буду періодично перемішувати, щоб нічого ніде не підгорало. І зачекаю, поки полуниця пустить сік і розчиниться максимально крохмаль та цукор. У мене ось уже закипіла. На цьому етапі я зменшую вогонь до малого і постійно помішуючи на малому вогні, обов'язково на малому, буду все варити до загустіння. Начинка готова, ось така вона виходить густа, дуже ароматна. Переклала я ось її в окрему мисочку і даю час повністю охолонути, оскільки на момент, коли буду класти її у рогалики, вона повинна бути повністю холодна. І ще хочу сказати, що по часу в мене приготування зайняло десь приблизно хвилиночок десять. Ну і тепер буду готувати тісто. У миску я виливаю молоко, двісті п'ятдесят міліграмів у мене. Молоко я підігріваю до температури близько тридцяти семи градусів. Тепер сюди додаю із загальної маси цукру одну столову ложку і перемішую. Я готую, як завжди, своїм звичним способом, тому розпочинаю із приготування опари. Тепер сюди додаю живі дріжджі і перемішую. Звичайно, що живі дріжджі можна замінити на сухі, їх потрібно буде у три рази менше. Перемішую, поки практично всі дріжджі не розчиняться. І буду додавати також борошно. Із загальної маси борошна додаю приблизно десь три столових ложки. Я ось, борошно має бути вже просіяне, ну, в моєму випадку я просію відразу, перемішую.
Не хвилюйтеся, якщо будуть грудочки, це зовсім не страшно, все потім розійдеться. Ну а далі мисочку прикрию кришкою і залишаю для активації дріжджі на хвилиночок п'ятнадцять. Ну а в той час, поки підходить опара, приготую здобу. У мене тут одне яйце, сюди я додаю пакетик ванільного цукру, е, також весь цукор, що залишився, розтоплений та охолоджене вершкове масло. І все перемішую до однорідності. Опара підійшла, і ось на поверхні з'явилася ось така характерна дріжджова пінна шапочка. Це означає, що все добре, можна готувати далі. Тепер сюди буду додавати здобу. Я щось так додатково перемішаю і додаю сюди. Тепер все добре вимішую до однорідності. Ну, а тепер буду підсипати борошно. Кількість борошна у всіх буде різна. Це залежатиме від багатьох факторів, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста, а не на грамування. Ну і, звичайно, що всі свої пропорції я залишаю на початку відео та в описі. Так, потрішки буду додавати, буду перемішувати. Для початку буду перемішувати ложкою, наскільки це буде можливо, а потім буду вже замішувати руками. Коли тісто я ось уже практично вимісила, воно ось таке вже м'яке. Головне тут не забити дріжджове тісто мукою, оскільки потім це матиме негативні наслідки вже у готовому виробі. І ще такий момент забула сказати, що я ще додавала чверть ложки солі, просто забула цей момент зазняти. Е, так, тепер в кінці додаю ще дві столових ложки соняшникової олії, обов'язково без запаху, і закінчую заміс. То я вже повністю вимісила, ось таке воно м'яке, еластичне і злегка липне до рук, але борошна більше не додаю, оскільки буду ще використовувати борошно для підпилу, тому якраз на даний момент цього достатньо. Ось так трошки округляю, накриваю мисочку кришкою і залишаю тісто в теплому місці для підйому. Чудово підійшло у мене тісто. Перекладаю його на робочу поверхню. Поверхню я вже припорошила борошном. Додаю борошно ще зверху і зараз тісто я ще злегка обімну. Ну, а далі тісто потрібно поділити на частинки, залежно від того, скільки рогаликів плануємо зробити. За потреби в робочу поверхню, а також руки припорошую мукою. Я просто ось так шматочки тіста буду відщипувати і поки що відкладати. Тепер з кожної частинки буду формувати кульку. Неодноразово я показувала, як це роблю, ось так розплющую, потім підбираю кінці всередину і ось так округлюю.
Перша кулька готова, ну і наступна. Всі кульки я вже сформувала, тепер прикриваю їх рушничком і залишаю на десять хвилин. Далі почну формувати безпосередньо самі рогалики. Беру ту кульку, яку формувала першою, і буду її розкочувати у овал, не тонкий, приблизно десь сантиметрів п'ятнадцять. Так, приблизно має вийти, ну, приблизно ось така товщина. Я ніколи не заміряю, роблю завжди на око. І довжина овалу у мене п'ятнадцять сантиметрів. Тепер беру начинку і частинку викладаю так, щоб залишався з одного боку ось так край, і ось ці боки теж, щоб були вільними. Ну, приблизно десь виходить одна чайна ложка начинки. Ще трішечки. Так, тепер ось цей край, що вільний був, я заліплюю. Причому заліпити так потрібно достатньо тугенько. Ось так добре по краю. Тепер далі ось цей край, що залишився, я роблю у ньому прорізи. І тепер буду все закручувати у рулетик. Ось цей край вільний підліплюю. Підліплюю також ось ці краї, що по боках. І формую ось таким чином рогалик. Всі рогалики я сформувала і переклала уже на деко з пергаментом, обов'язково швом донизу, ну і дитині традиційно зробила булочку. Далі накриваю рушничком і залишаю ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі буду змащувати поверхню рогаликів злегка збитим яйцем. Після того, як всі рогалики я змастила, я ще поверху посиплю цукром. Можна, звичайно, посипати, наприклад, маком або кунжутом, а можна взагалі нічим не посипати. Далі буду відправляти випікатися уже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на двадцять п'ять хвилин. Мої рогалики вже повністю готові, і в мене в моїй духовці вони випікаються двадцять дві хвилини. Аромат стоїть просто неймовірний, сама по собі дріжджова випічка, вона ароматна, показує, яке тісто м'яке, повітряне. І ось ще гаряче, але я розламаю, ось наша начинка полунична. Завдяки тому, що начинка проварювалась, вона не витікатиме із тіста і ось залишається ось такою Неймовірно ароматною і смачною. Я хочу ще зазначити, що, можливо, для когось здасться, що дріжджова випічка – це не найпростіший і не найшвидший варіант приготування, але повірте, що результат того вартий. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.